Не обійшло горе і нашу родину. двадцять другого березня був такий самий гарний день дві тисячі двадцять другого року. В місті Краматорськ Донецької області після вру-, влучання російської ракети «Іскандер» у місце розташування бійців Зе Се У, де знаходився і наш Толя, загинув наш Анатолій Закупець.
Дуже важко, коли з тобою говорять не люди, а меморіали. Хотілося б, щоб кожен з цих загиблих хлопців і дівчат, які полягли за нашу свободу, незалежність, соборність, ходили поміж нас, водили своїх дітей в садочки, зустрічали своїх синів з гуртків футбольних, спортивних. Але, на жаль, з нами розмовляють меморіальні дошки, пам'ятники, алеї слави. Я щиро дякую близьким і рідним Анатолія. Це дійсно достойна людина, якої не вистачає всім, не лише вам, а й навіть нам, сусідам.
Шановні друзі, родина, колеги та всі присутні, сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять чудової людини, нашого друга, який віддав своє життя заради нашої свободи. Відкриття цієї меморіальної дошки – це наш спосіб сказати дякуємо йому за мужність, відданість та безмежну любов до батьківщини. Ми пам'ятаємо його завжди, і нехай ця пам'ять надихає нас на добрі справи, любов до рідної землі. Вічна пам'ять герою.